Друзі, всім доброго ранку, всім бажаю гарного дня, настрою. Мій ранок починається ось так, як ви бачите на відео. Я починаю свою розсаду зразу виносити на сонечко. Ну, я так трошки на сонечко вона постоїть, потім я її в тіньочок відношу, коли вже сонце починає припікати. Ось, а на ніч заношу в літню кухню. Вона в мене така переїзна сваха, ця розсада цього року. То в хаті, то на вулиці, але з цією погодою ніяк не можна передбачити. Взуття на мені трошки не за розміром, але не звертайте уваги, я що перше побачила, те і взула. Ось, я її тут так розставляю, щоб трошечки там, ну, дихала, бо вона так там в деці стоїть і вся в кучці виходить, так, щоб трошечки повітря проходило. Ось, зараз перчики і баклажани повиношу і все, хай гріються на сонці. Ось вона вже так гарненько виросла, дивіться, хотіла показати кореневу систему. На мій погляд, непогано. Це який в нас тут гном, гордість Перта. Дивіться, яка коренева система. А, це для двох помідорок. Зараз покажу одна помідорка. Де це одна є? Ось тут є в нас одна. Це в нас соромливий рум'янець. Дивіться, бачите? Це непоганенько. Хороша буде, недаремно. Вона вже трошки мене підросла така, позеленіла. Я її підживлювала, вчора підживлювала ввечері. Перед тим, як занести сюди в літню кухню, цей, скажіть мені, цим настоєм від шкарлупи з яєць. Ось, я думаю, вона мені подякує. Нічого, трошки підросла, щось з неї то буде. Ось тут баклажанчики вже такі тако в рості покажу. Вже їх скоро, напевно, висаджувати треба. Ну як ще не скоро, але вже. Ось тут моя цибулька, чесничок гарно повиростали. Редисочку вже їмо. <clears throat> Та сьогодні буду решіточки ставити, помити на вікна. Потрібно. Соня, що ти там ходиш? Ось така редисочка хорошенька, смачна, така хрустка-хрустка. От лорд, що він там скулить? Лорд, що? Капусточка. Наче прийнялось все добре. І в мене вже почав бурячок сходити. Ось так бурячок. У мене тут два рядочка. Бачу в одно... А, ні, однаково також сходить. От. Полуниця. Після дощів вона така не дуже, звісно. Прямо вже залите все було від цих дощів. Але ось дивіться, на одному кущику. Може, щось і буде. Побачимо. Ось тут гарно вже ці почали цвісти, я не знаю, як вони називаються. Ці тюльпанчики скоро розпустяться. Вже лілії гарно попідростали, вже ці гарно повилазили. Потім ось та вилізла новенька. Гарно тут буде з них такий букетик. Оцей красивий дуже мені подобається. Такий темний тюльпан. Він якось світлий, телефон передає світлий, він в реальності ще темніший. Майже як чорний. Ось ці мені такі подобаються з такими листочками. Ой, ще впасти. Ще червоненький такий також є. Це як цей рододендрон пішов гарно.
Тут вже все майже перецвіло, тюльпанчики теж вже перецвітають, нарцизи, я ось так їм завжди роблю. Хтось ще так робить чи ні, я не знаю. Я побачила в інтернеті, мені ця ідея сподобалась, воно так акуратно собі тоді листячко досихає і можна щось навіть посадити між ними. Зараз ще пройдусь туди, покажу. Ось ця хризантема, вона просто стоїть дубом на місці, ця мультифлора. Ну, я її розсаджу. Побачимо. Ось тут так само. Тут ще треба прибирати. Дивіться, які ці лілії височезні стали. Десь тако сюди будуть. Високі-високі, 2 метри. Вишенька починає розпускатися. Тут бур'янів. Ось так, бачите, я їх позаплітала тут. Що, вреднюка? Ми його сюди вивели на цепок, бо він там скулить постійно в садку. Скучно йому. Ось так. І ось такий куточок тут. Я почала прибирати бур'ян, але дуже ця мокра земля була. Треба буде дозакінчити. Ось абрикоска почала розпускатися. І вейгела скоро цвісти буде. Бур'янів після дощу страшне. І не можна влізти, ще так мокро-мокро дуже. Ще день-другий треба зачекати і тоді вже його все виривати, воно якраз підсохне добре. Ось так. Ось ця композиція мені тут подобається, якось воно так вийшло. Ось цих дві квіточки, потім цих дві примули і ось ці тюльпани. Що, син? Лорд? Да, лорд є. Хто тут є? Хто тут є? Так, опа. Так, номер один. Номер один. Опа.
Ельзочка. І що там дітлашня твоя? Сплять, шнурочки маленькі. Всі вони такі класні. Ой. Ту-ту, не класні. Паршиві. Ай, дивися, щоб ти зараз кусати будеш мене чи що? Будеш мене кусати? А, Ельза, будеш кусати? Все, відпускай мене. Причавила лапами, відпускай. Все, відпускай. Опа. Все, я тебе не чіпаю, не тривожу. Не тривожу. Оці плодові кущі — це взагалі якась окрема тема. Цього року попелиці просто якесь нашествие, вже немає сил з нею боротися. Таке враження, що рік, то оці всі шкідники якісь непереможні стають. Це вже з третього разу ми оприскали її і трошки-трошечки вона десь зникла. А то просто вона її доїдала. Бачите, це ось такі листочки залишились. Ось, а зараз на агрусі то взагалі там її тако тьма просто була. Ось жимолость наче не чіпає. У мене навіть пару ягідок наче має бути, якщо вони доживуть. Ось, а на агрусі гляньте, що тут твориться. Ну, це вона вже суха, це вона вже повмирала. Я і народними методами, то взагалі то безполезно даже. А два рази ядами, ну, такими агресивними ядами оприскували і от трошки дало результату. Ну, просто жалко залишити ось так, бо з'їсть, граєшся, граєшся біля неї, садиш, поливаєш, а воно з'їсть за 2 тижні і все.